Ще раз всім доброго дня. Продовжуємо роботу нашої комісії. Шановні присутні, нагадую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією, з подальшою, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному сайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. З шести членів комісії присутні п'ять. Комісія, комісія повноважна, тому пропоную розпочати нашу роботу, верніше продовжити. Ми з вами зупинилися на питанні порядку денного номер сорок вісім. Там Тетяна Іванівна доповідала, і десь було від нас прохання зробити доповнення до даного рішення.
Ми доповнили п'ятим абзацом, що зобов'язати Козьма Володимира Андрійовича щорічно до першого грудня поточного року подавати до міської ради звіт про господарську діяльність щодо розведення поголов'я овець. Що ще таке?
Як ще раз можна, будь ласка, бо не кожен рік
До першого грудня поточного року подавати до міської ради звіт про господарську діяльність щодо розведення поголів'я овець.
поняв. Є якісь ще давайте тоді пропозиції.
У мене, у мене є тоді пропозиція, якщо можна так. Це, це ви десь визначили, да, у цьому? Яке питання сорок восьме, так?
Да.
Так.
П'ятим пунктом ми додали.
П'ятий пункт. Тут без змін, да? Тут, тут первинна редакція проєкту.
Да. Да, так. Тут є тут.
Вони розраховували.
Та не було ще.
Ну, то да, тоді давайте п'ятий пункт. Е, Починається зазначити у договорі оренди землі.
Пишемо хвилинку.
Зазначити.
Так.
Е, далі з маленької букви зобов'язання. Далі по тексту Г. Козьма Володимира Андрійовича. Щорічно до першого грудня поточного року подавати до міської ради. Кому забрати, не треба кому. Звіт про господарську діяльність щодо розведення поголів'я овець, кома, в якому зазначати відомості про Кількість придбаних, кількість придбаного поголів'я овець. Придбаного, розведеного то що можна? Ага, придбаного та або розведеного поголів'я овець,
Угу.
кома, щодо способу випасання, кома тощо, крапка.
Так, є, є пропозиція. Тоді е, я ставлю на голосування. Е, дане питання я маю конфлікт інтересів як розробник документації. Е, так, ставлю на голосування проект рішення за основу. Прошу голосувати. Чотири за, я не голосую. Е, так, за озвучену пропозицію Валерія Валерійовича прошу проголосувати. Хто за? Чотири за, я не, не голосую. І ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Чотири за, я не голосував. Я також пропоную, в мене ще є один конфлікт інтересів, з вашого дозволу, тоді шістдесят перше питання, і далі просто підемо, щоб вже потім ну, не було хаотичне голосування. шістдесят перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення Онисько Іван Іванович для на умовах оренди. Тетяна Іванівна.
Там Наталія Юріївна, я наскільки знаю, вияснили і вже.
Вже вияснилося, готові голосувати.
Так. Е, якщо тоді немає зауважень або пропозицій, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Чотири за, у мене конфлікт інтересів, я не голосую. Так, і переходимо тоді до питань, на яких ми зупинилися. Будь ласка, тридцять шосте питання, Сергій Аркадійович інформував.
Під час розгляду на попередньому засіданні комісії виникло питання щодо будівель, які розташовані, показані на кадастровому плані земельної ділянки. Заявник додав довідку, що то є сараї цегляні, сарай цегляний і вбиральня цегляна, і перебувають у користуванні власника квартири.
Нема питань.
Так, колеги, якщо немає запитань, тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати питання тридцять шосте. Одноголосно. Так, наступне тридцять сьоме.
Питання виникло погодження з сусідами. Заявник тут приніс цілком Круговим рухом, тобто тепличні.
Ага, зрозуміло. Нема питань.
Це в оренду для городництва земельна ділянка.
Так, якщо немає запитань, пропозицій, то тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати. Одноголосно. Наступне сорок перше питання.
Е, Михайла Михайловича виникло було питання
Я встиг.
для для гаража. Це вулиця Сонячна, будинок і чотири гаражі земельні. Трішки Сонячна.
Мгм. Ну, тобто це є у, на, на території будинку.
Це для будинку. У дворі. У дворі там саме. Ну, три гаражі.
Так, добре. Якщо немає більш нікого запитань, тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати. Одноголосно. Так, наступне питання. сімдесят... п'ятдесят друге, вибачаюсь.
У Валерія Миколайовича виникло питання про відкласти розгляд.
Нема питань, готові голосувати.
Так, якщо немає запитань, пропозицій, тоді ставлю на голосування питання порядку денного номер п'ятдесят два. Прошу голосувати. Так, одноголосно.
Не передали.
Прошу? Ні. Це мова йде про передачу земельної ділянки.
А, там є, а, документи не є.
Там нема, там документів нема, там нічого.
А, документи є.
Так, сімдесят третє питання.
Пропоную сімдесят третє, сімдесят четверте, сімдесят п'яте, сімдесят шосте, сьоме, восьме, дев'яте, вісімдесяте, вісімдесят перше. Вони однотипні, разом проголосуємо.
Дивіться, в мене буде пропозиція до сімдесят восьмого включно, бо далі йде про затвердження. Тобто ті три тоді окремо.
Ага, добре.
Значить, є пропозиція питання сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім розглянути, так як зауважень пропозицій більше немає. Якщо не заперечуєте, тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати. Одноголосно. Питання е, номер сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один. Так само є пропозиція проголосувати. Пакетно прошу голосувати. Одноголосно. Так, додаткових у нас більше немає. Все, колеги, дякую за роботу. Всім гарного дня.